Старі добрі зоряні війни, де відчуття свободи та неймовірних пригод, швидкі спідери та дивні істоти, а ще багато багів та дивних рішень. Привіт, я Персіваль, і це перший погляд на зоряні війни від Ubisoft під назвою Outlaws. Та-да-да-да-да, та-да-да-да-да-да-да.
О, моя улюблена студія Ubisoft. Вони знову забили на гравців і просто вирішили заробити всі гроші світу, створивши конвеєрну гру?
Розумію твої переживання, Бастет, але цього разу все не так однозначно. Зоряні війни – це особлива тема для мене, бо я саме з того покоління людей, що виросла на фільмах про далеку-далеку галактику, і пригоди джедаїв та їх протистояння з ситхами для мене не порожній звук.
Ну, за вікном 2024 рік. І ти маєш розуміти, що багато хто не дивився старих фільмів, і при згадках про зоряні війни вони скоріш думають про серіал від Дісней. І це взагалі не йде у ніяке порівняння з фільмами, які виходили раніше.
Так, це величезна проблема, як на мене, бо серіали по всесвіту неймовірно низької якості, і якщо з точки зору візуалу там ще більш-менш все красиво, то сценарії та логіка героїв – це просто жалюгідно. Чому воно так, я не можу зрозуміти. У кожному серіалі, чи то Аколіт, чи Обі-Ван, чи, прости господи, Боба Фетт, є одна-дві серії, які ще більш-менш можна дивитись, та все інше – це або нудьга, або крінж. Але частіше за все і те, і інше.
Так, Персіваль, стривай. Ти тут про гру будеш розповідати, чи це огляд на серіали?
Бастет, це все дуже пов'язано між собою. Ігри – це невід'ємна частина всесвіту фільмів та серіалів по зоряним війнам. Я вже не кажу про комікси і книжки. І як і у моєму дитинстві, коли я грав у Jedi Power Battle зі своїм найкращим другом, хтось взагалі пам'ятає шостий рівень на Корусанті? Ох, вдвох це грати було неймовірно важко. Так от, або легендарний Котор, де ми всі проводили сотні годин. Це все у комплексі занурювало нас в атмосферу і розпалювало любов до всесвіту, побудованого Джорджем Лукасом. І тому ця гра так само йде у комплексі з сучасними серіалами та фільмами від Дісней.
Ну і як, Ubisoft тримають планку якості на рівні серіалів від Дісней? Тобто цю гру можна пропускати?
Як не дивно, у них вдалося краще за Дісней. Перших секунд після запуску гри тебе занурює у ту саму атмосферу. Гра візуально мені нагадала серіал Андор, який всі дуже люблять, та фільм Rogue One.
Ну, дятина.
Тобто це приземлена історія, де не відбувається чогось епічного, як у старих фільмах, але органічно поєднана зі світом зоряних війн, де десь на фоні була от-от знищена зірка смерті, де імперія не у своєму кращому стані, а ти граєш за звичайну дівчину, яка живе своїм життям та спостерігає за усім зі сторони. І хоч це й не ідеальний сеттінг особисто для мене, і я більше люблю саме епічні історії, та все ж таки речі теж мають право для існування.
А ще мають право на існування ваші лайки під цим відео. Будь ласка, поставте їх і ви. Бо так канал буде розвиватися і рекомендації YouTube нас нарешті помітять. Дуже сумно, коли відео набирають не більше 100 переглядів. Ваш лайк дуже допоможе. А ще коментар. Напишіть кілька слів, як ви ставитесь до зоряних війн.
Та останніх продуктів, що випускає Дісней. Це дуже допоможе просуванню цього відео. Дякую.
Ще хочу сказати про головну героїню. Кей Вес дуже харизматична і цікава. Ubisoft цього разу заморочились та зробили по-справжньому пропрацьованого персонажа, який реагує на події навколо, має власну позицію і постійно намагається виграти у будь-якій ситуації, яку вона сама і спричинила. Її образ доповнюється милою тваринкою Нікс, і їх дует – це справді щось круте. Не скажу, що це свіжий прийом, взагалі головний герой плюс маленький помічник – це фішка зоряних війн, і частіше за все це працює.
Ну, ти знаєш, ти правий. Гра дуже атмосферна, і всі ці локації настільки деталізовані, що ти справді відчуваєш, що всесвіт живий, що тут постійно щось відбувається, і ти є не центральним героєм, а лише частиною величезного пазлу.
You know the rules. No credits, no sabacc. And you already owe the Pikes a fortune.
Досі не дає спокою те, що Кратос з Атреєм живуть у порожньому світі.
Ох, не починай. Для мене це наче психологічна травма.
Отже, повернемося до Outlaws. Це справді локальна історія у дусі нових серіалів, тому всім, кому зайшов Андор та Мандалорець, ця гра буде до душі. Але гра навіть набагато краще, бо тут ти сам вирішуєш, що робити в першу чергу, куди йти та що досліджувати. Я не дуже хотів би розповідати про те, що у грі є 4 клани, з якими ти маєш вибудовувати відносини, і де від рівня репутації буде залежати, які квести тобі будуть давати. Оглядів на YouTube вже доволі багато, і всі вони якісно розповіли про більшість механік, що є у грі. Моє відео більше про емоції. От, наприклад, подивись на цей космічний корабель. Він такий класний, що я б у ньому навіть жив. Дуже подобається детальне наповнення у всій грі, чи то чергова кантина, чи вулиці, міст планет.
До речі, про планети. Їх тут багато? Наскільки взагалі велика гра? Це знову треба 100 годин пилососити карту, щоб пройти гру?
Планет? Ну, небагато, і головне, ніяких 100 годин не потрібно. Вірніше так, лише від тебе залежить, як багато часу ти проведеш у грі. Сюжет можна пробігти і за 20 годин, якщо ти поспішаєш, але тоді ти не побачиш більшості контенту та механік, а тут Ubisoft здивували багатьох, бо пішли на експерименти. Це точно не черговий конвеєр від цієї студії. Хоч це можна назвати грою з елементами RPG, але звичної прокачки тут немає. І всі скіли, які ти відкриваєш, ти отримуєш, лише виконавши певні завдання та челенджі. Тобто гра спонукає тебе до різних активностей, проходити гру по-різному, різними шляхами і використовуючи різні здібності. І це, як на мене, дуже цікаве рішення і крок вперед у жанрі. У грі багато таких речей, скажімо, ті самі відносини з синдикатами з їх рейтингами репутації. Ці всі ідеї, можливо, якщо і не реалізовані ідеально, та вони дають поштовх рухатись у цьому напрямку.
І думаю, багато студій візьмуть ці ідеї для своїх наступних ігор, і ми побачимо більше такого. Це свіжий подих, і вже за це можна похвалити гру.
А ще можна похвалити нас Персівалем та опинитись на цій дошці. Ставайте нашими патронами, як ці чудові люди, і ваше ім'я також буде у кожному наступному відео. Патронів у нас не так вже багато, але кожен особливий. І ми вас дуже любимо. Посилання на наш Patreon в описі під цим відео. Мяу.
Дякую, Бастет. Це справді важливо для нас. Дякую всім нашим патронам. У грі є чим зайнятись, починаючи від аркадних автоматів, у яких я трохи прям підзалип, бо захотів лишити своє ім'я у загальному рейтингу, а також азартні ігри типу Собак, якщо я правильно назвав назву. Там я також провів кілька годин. А ще є ставки, де можна виграти хороші суми. І головне, це все зроблено не для галочки, а прям пророблено. В Собак, якщо розібратись у правилах, вона прям затягне. До того ж можна використовувати Нікса, щоб махлювати, і це завжди весело. А результат перегонів можна підслухати у розмові оточуючих чи прочитати випадково в знайденому датападі. Взагалі, у грі дуже багато варіативностей, і випадково зайшовши кудись, можна знайти щось цікаве і корисне.
Гра дуже красива, мені прям подобається.
Це так, хоча тут не все так ідеально, як могло би бути. Інколи здається, що гра для мало чи не позаминулого покоління, анімація не на високому рівні, якщо чесно, навіть у мавпочки все набагато краще. Ех, скучив за нею вже. Зрозумій мене правильно, місцями все дуже гарно та атмосферно, динамічна погода дуже тішить, але є моменти, ну так собі. Хоча тут важливо зазначити, що сучасні гравці дуже баловані, і вони буквально накидаються і кажуть, що гра погана, лише якщо якась одна деталь їм не сподобалась. Гра — це дуже комплексна штука, де дуже рідко зустрічається таке, що все на 10 з 10. Таких як Last of Us небагато. Так, Зоряні війни Outlaws не ідеальна гра, але вона точно заслуговує увагу гравців, особливо фанатів Всесвіту зоряних війн. Більше скажу, я чи не вперше відчув вайб старого доброго Котору. Прямо у деяких локаціях я відчував себе знову дитиною і поринув в ті давні часи досліджень нових локацій і планет. Відкритий світ гри для тих, хто в першу чергу хоче шукати пригоди і досліджувати цей світ. Якщо гравець відчуває, що його змушують щось робити, чого він не хоче, то напевно це просто не його гра. Тут, звісно, було б у нагоді мати демо-версію, щоб кожен охочий спробував годинку-другу пограти і вже тоді зробити для себе висновок, чи хоче він зануритись у пригоди у далекій-далекій галактиці, чи краще пропустить і буде чекати на Stalker 2. Пригодницьких ігор виходить не так вже й багато, на жаль, але ця гра одна з них, бо посправді відчувається вайб Uncharted. І я буду дуже радий, якщо гру добре оцінять і ми побачимо ще продовження пригод Кей Вест та її пухнастого напарника.
Дякую, що додивилися відео до самого кінця. Не забувайте підтримувати наше військо. В описі під відео є посилання на банку пана Стерненка. Робіть інвестицію у нашу перемогу і щоб ворог скоріш забрався з нашої землі. Персі, а що далі? Про яку наступну гру будеш робити відео?
Ну, там наче виходить квідіч, про який ти так давно мріяла.
А квідіч є?
Квідічу нема.
Погана гра.
Оу, клас! Вона ще за підпискою, а отже безкоштовна. Люблю таке.
Звісно, безкоштовно. Це ж я плачу за цю підписку кожного місяця. Але хай там як, мені так само цікаво, що там у них вийшло, тому наступне відео буде вже зовсім скоро. Всім па-па, грайте у хороші ігри та бережіть себе. Побачимось зовсім скоро.